Друзі, доброго дня! І так, дуже важливі новини в світі маркетингу, точніше діджитал-маркетингу. І так, Google забороняє росіянам створювати нові облікові записи на російські номери телефонів. Що це значить? Це значить, що ні один росіянин не зможе вже зареєструвати Google аккаунт, створити почту Gmail і скористатися в результаті без аккаунта, звісно, якимись сервісами Google, а їх достатньо багато корисних. Яка причина? Звісно, основна причина – це агресія Росії. І друга причина – це те, що з 12 вересня поточного 2024 року набувають чинності санкції від Мінфіну США, які забороняють надання послуг у сфері програмного забезпечення та IT будь-якій особі на території Російської Федерації. І так, тепер, коли росіяни реєструють акаунти в Гуглі і вставляють і проводять ідентифікацію через будь-який номер телефона російського оператора, Google пише, що такий номер телефону не обслуговується. І так, які наслідки? В першу чергу наслідки для звичайних людей в Росії. Вони не зможуть створювати нові акаунти, не зможуть отримувати і користуватися поштою Gmail. Вони в результаті не зможуть користуватися сервісами Google, яких я сказав вже достатньо багато. Google, звісно, вони зможуть користуватися без входу в аккаунт. Звісно, в Росії для звичайних росіян є альтернатива Яндекс, і тому вони будуть користуватися ним. Але великий ринок Гугла в Росії, можна сказати, відпадає для росіян. Які наслідки для бізнесу? Для бізнесу основний великий жирнючий такий мінус – це те, що бізнес не зможе користуватися тепер рекламними інструментами Гугла. Тому що для цього треба створювати аккаунт з телефону російського. І навіть якщо вони будуть намагатися обходити і реєструвати аккаунти з телефонів інших країн, операторів інших країн, то вже будуть працювати внутрішні інструменти ідентифікації, які просто будуть блокувати рекламні кабінети бізнесів в Google, Google Ads, тому що просто бізнеса не зможуть пройти ідентифікацію в рекламних кабінетах. Так, не скажу, що це прям якась катастрофа для деяких спеціалістів. Деякі є спеціалісти, наприклад, арбітражники, які обходять ці моменти, але це дуже велика перепона для бізнесу в Росії. Також для бізнесу в Росії є альтернатива, це Яндекс.Дірект, це альтернатива Google Ads у рекламі в Google. Весь бізнес перейде туди, але один величезний канал, тобто Google реклама, також відпадає для бізнесу в Росії. Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги.
Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Digital маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, SMM, SEO, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.